Привіт, монстрики! Мої милі глядачі, які дивляться мої відео. Сьогодні четвер. У мене 2 тижні до початку навчання, і я тільки що подивилася дуже класний серіал, і в мене відбувся прилив сили і бажання творити. Цей випуск я записую на диктофон без чіткого сценарію під рукою, але мені подобається. Я рада почати це зараз. Отже, саме в такому форматі, так, я знаю, я втомлюсь вирізати звуки авто або намагатися його просто прибрати без вирізки шумозниженням, але це моє життя, і мені б хотілося, так, це не професійно, але саме такою я і є, і мені б хотілося з вами мати таку щиру розмову. Сьогодні я хочу розповісти, чому цей канал називається саме так і чому я називаю себе привидом. Отже, сідайте позручніше, ми починаємо наше знайомство. Так, я знаю, що мала б записати це відео одним з перших, але коли я починала цю роботу, а це на хвилиночку було 2 роки тому, я зовсім не уявляла, що я буду тут і досі. Я думала, що я зроблю одне відео і мені розхочеться. Зараз я навчаюсь, підробляю, намагаюся писати твори, тому що хочу реалізувати себе як письменниця. Я маю друзів і маю родину, тому мені дуже складно виділити час для цього хобі, але воно неймовірно мене надихає. Так, вас небагато, але і переважно ви мої друзі, але мені приємно бачити невідомих, які слухають мої відео і щось пишуть. Можливо, ми з вами не зустрінемось і ви більше не будете дивитися подібні відео з мого каналу, але я щиро вдячна, що в цю мить зараз ви разом зі мною. Отже, почнемо. Для початку сам канал був створений у 22-му році, в листопаді.
Але вести його почну трошки пізніше, тому що я дуже боялась його почати, тому що в мене був дуже поганий досвід з веденням Ютубу чи будь-яких інших соцмереж, тому що, як і будь-яка інша школярка, я мала однокласників, які іноді не тактовно або іноді тактовно засміювали мої спроби реалізуватися. Це викликало в мене страх, сором, тому я дуже довго не починала це. Але коли я поступила до коледжу, а саме в 23-му році, майже у вересні, в перших же днях, я вирішила зробити і викласти своє перше відео. Воно було присвячене дивним дивам. І, о боже, скоро виходить п'ятий сезон. Я дуже рада, що це трапляється, що зараз дуже велика кількість інформації, бо я щира шанувальниця цього серіалу, і я рада, що саме подібне відео було для мене моїм першим. Тому я щиро в захваті, що я можу продовжити це. Отже, я все ж таки трошечки збрехала, в мене були нотатки, але я буду їх так трошечки читати, говорити. Тому буде дуже велика кількість заїкань, які я, чесно, відверто не хочу вирізати. Тому що мені хочеться, щоб ви бачили це відео максимально щирим і правоподібним, так ніби я ваша давня подруга і зараз ділюсь своїми успіхами. Саме так. Я так хочу. І давайте будемо відверті. Це мій канал. Я можу так зробити. От, канал називається «Привид з твоєї шафи». Так, саме так. Що я хотіла цим сказати? По-перше, найбільше я хотіла зробити відсилку до ховатися в шафі, що є сленгом в ЛГБТ плюс ком'юніті, тому що дуже велика кількість людей ховає свою орієнтацію. Це не тільки про орієнтацію, а про взагалі ховання себе від інших. Мені дуже відомо, як це себе ховати і намагатися підлаштувати себе під стандарти і норми. Тому я хотіла створити місце, де можна було б сховатися. Ховати свої думки, свої переживання, свої чутливі місця, своє особисте. Я відразу хочу, щоб ви уявили відомі всім американські шафки, де просто на замочок закрити все важливе, щоб Це було доступно лише для найближчих і для нас самих. Тому мій канал має слово «шафа». Але чому з вашої шафи, а не моєї, наприклад? Насправді, я трошки зухвало хотіла вам донести, що ви можете мені довіряти, що саме я зберігаю ваші секрети, саме тут ви можете бути собою і не хвилюватися, що вас будуть засуджувати. Тому що це не про це. Я з самого початку хотіла робити канал, в якому буде дуже комфортно, тепло, м'яко, місце, де можна довірити свої секрети. Поки моя фанбаза невелика, тому ніхто з вас поки секрети мені не довіряє, але якщо це не секрети, які мають елемент насилля чи криміналу, ви впевнено можете мені їх присвятити. Можете навіть просто написати листа, не відправляючи, якщо це, звичайно, вам допоможе. То чому б і ні? Після того, як ми записали з Сашою Ромбокс відео, мені дуже захотілося трансформувати свій канал в більш розмовний стиль, в подкаст, де просто створити вайб школи монстрів. Це відсилка до Monster High, де ви знаєте, що у вас у вашій шафі є не тільки привиди, але в вашій шафі є багато інших монстриків, які також згодні вас підтримати і втішити. Тому я хочу зберегти і надалі цю ідею з монстрами. Поки в нас лише вампірка, але я сподіваюся, що якомога швидше ви познайомитесь з іншими монстриками з вашої шафи. Ось так. А тепер можна з вами познайомитись особисто. Поза диктофоном, поза камерою, поза всім цим я звичайна дівчинка, вже дівчина, тому що вже повнолітня. Я студентка, яка насправді навіть попри те, що вона з вересня на четвертому курсі, зовсім не знає, що робити зі своїм життям.
Я, як особа, зараз дуже сильно потребую місця, яке б назвала своїм домом, тому що, на жаль, мій дім знаходиться в Донецькій області і наразі знаходиться всього в 2 кілометрах від лінії фронту. Тобто русня дуже близько. І, скоріше за все, мого міста скоро зовсім не стане. Це одна з причин, чому я записую це відео саме зараз, тому що я записувала свої перші відео в своїй кімнаті. Наразі доля моєї кімнати невідома. Можливо, будинок стоїть, можливо, зруйнований, можливо, багато чого. Але мені все одно боляче розуміти, що місце, в якому я провела 18 років свого життя, в якому проживала вся моя родина, декілька поколінь, ну, не настільки багато, але все одно в цьому домі зростав мій тато, цей дім побудував мій дідусь з бабусею, в тому домі росла я, просто зникає. Мені б хотілося залишити середовище, яке я можу називати своїм домом, і я обираю цей канал своєю шафою. Так, насправді найбільше я хотіла створити місце для самої себе, де немає знущань, де немає насмішок, де я така крута і говорю про те, що хочу, де ніхто не буде сміятися з аніме, там, де важливо приймати інших, якими б вони не були, яку зовнішність не мали, яку релігію <laughs> яку б релігію не мали, яку орієнтацію не мали. Цей список можна продовжити, тому що ми по факту різні, але ми люди. Ми переживаємо, ми сваримось, ми живемо або виживаємо, і дуже важливо мати, навіть якщо нема матеріального, але просто місце, в яке хочеться повертатися, і в місце, то місце, де тобі комфортно.
Наразі це місце мій телефон, <laughs> тому що в ньому зібрані мої друзі, фотографії з дому, купа фотографій, які мають для мене особливий сенс. І, можливо, я потім скажу, що я зараз просто сентиментальна, але ця шафа дійсно мій дім. Привіт, я з майбутнього. Наразі я приймаю антидепресанти, бо мого дому офіційно нема. Прошу вас заглянути в опис під відео, тому що там буде важлива інформація. Всім дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного і мирного неба. Цілую. І це була привид з вашої шафи. Бувайте!